But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares.
Вода. Нарешті ми поселилися.
Standing right there.
Зараз вам проведу екскурсію. Естетика.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Просто естетика.
Silhouettes of you are like a taunt.
Привіт-привіт.
Привіт.
Так, у нас з Джином новий влог. Ми з Джином їдемо відпочивати.
Угу.
Так, куди ми їдемо? Домик з басейном. Сьогодні має бути цікаве відео, так? Чолка — це одна біда. Я не знаю, як її вкладати. Коротше, сижу, чекаю Джина, зайшла купити каву. Якщо ви хочете купити недорогу каву в Кореї, як приїдете, ось, Compose Coffee. Це в Кореї одна із дешевих, але дуже смачних кав. Я її завжди купую. От. Так, Джин мене <laughs> підібрав. До речі, перед тим, як нам повністю відправитись туди на відпочинок, <laughs> в той домик, нам потрібно заїхати купити м'ясо. Бо в Кореї там в кожному такому будиночку при зйомі можна доплатити 15, по-моєму, доларів. І вам нагріють вуглі, ось, боже мій, і можна посмажити м'ясо. То ми йдемо зараз купимо м'ясо і закуски до м'яса. Що нам купити?
아짜 이런 거 먹어?
А ні, щиро. Зараз треба дуже важливо купити цибулю. Цибулю порей. Нема.
큰 거밖에 없다.
라면. 이거밖에 없어? Грибочки. Салатик. Одноразові тарілочки. Вода. Ще одна вода. Рамьон. Два рамьона. Соус до м'яса. Вода газована. Самгьопсаль. Отакі у нас з Джином покупки сьогодні. Накупляли.
셀프 계산 시작하기를 선택해주세요.
Ой, як тяжко. Ой, як тяжко. Воу. Окей. Все, накупилися, тепер будемо їхати прямо на місце відпочинку. Купили з Джином перекусить. Так, зараз перекусимо, бо ми зранку взагалі нічого не їли. О. Який джентльмен. Ну, дякую.
Дякую.
Це, коротше, кімпап, замість рису тут яйце.
잠시 후 우회전하세요. 이어서 시속 60.
Так виглядає сендвіч. Тут видно капуста, яєчко, помідорчик, сир і видно ковбаска якась. Отака смакота. Смачного.
Смачного.
Корея – це країна, яка стоїть вся в горах. Тобто, куди не подивишся, тут всюди гори. Тут з боку гори, з Джинового боку гори, спереду гори, всюди. Ми переїхали. Нарешті ми поселилися. Зараз я вам проведу екскурсію. Так, починаємо з туалету. Це такий туалет невеличкий. Ось він тут зачиняється. Відразу тут поряд можна повісити одежу. Це буде вхід. Ось так входимо і бачимо таку красу. Вид з вікна – це просто щось. Далі саме цікаве, ми проходимо в саму цікаву кімнатку. Може запотіть. Заради тієї кімнатки ми сюди й приїхали. Так, проходимо далі. Далі у нас є другий поверх. Ми піднімаємося. Тут взагалі ще грає музика, але її треба прикрутити, щоб тут все було нормально. Значить, заходимо в кімнатку. Ось тут вхід. Тут ми можемо фарбуватися. Тут є світло. Красота. І ось тут відразу є кроватка. Тут ми відпочиваємо, тут завжди даються полотенечка. І відразу поряд є туалет.
Навіть тут вид, дивіться, який гарний. Ось щас. Хоп. <laughs> Далі тут є ще одна кімнатка. Ми сюди проходимо. Це у нас кухня. Сюди дуже класно їхати в теплий час. Ой, хтось там стоїть. Тут уже стоїть набори такі стоять. Холодильничок невеличкий. Мікрохвильова піч. Тут, щоб мить посуду, готувати. І вже як ми виходимо сюди, тут вже ми можемо їсти. Отам ввечері ми будемо готувати їсти. Естетика. Просто естетика. Ці види на гори обожнюю. Хочу собі отакий будиночок хочу. Привіт!
에이.
Де?
아, 여기 완전 사이드고. 이것도 있네?
그치?
훨씬 좋다.
훨씬 좋다. 어머 귀염이. Ми вже з Джином переоділися в купальники. Йдемо плавати.
어, 뜨거.
Першим ділом треба нагріти сюди водички теплої, <laughs> налить. Ось, бо тут може бути прохладненько. Ну, по моїй чолці ви вже можете бачити, що я вже... <laughs> Господи, боже мій, який кошмар. Джин шеф-повар. Джин шеф. 저기 너무 위험해. Що ти, Джин, робиш? М'яско.
바비큐를 하는 거지, 이렇게.
Барбекю.
다.
근데 왜 이렇게 가까워 카메라 떴어?
네가 가깝게 했나 보다. Active cam으로 한 거 아니야, 방금?
아니. Це знаєте, як ви їдете сюди, фільми жахів дивитись не можна.
Але природа дуже класна, дуже-дуже класна. До речі, якщо ви в Кореї чи плануєте їхати сюди і не знаєте, куди поїхати за містом відпочити, я вам дуже рекомендую цей пеншн. Він откинув. Ми сюди їдемо вже раз четвертий. Тут дуже класний басейн великий. І природа класна. Так, відкриваємо рамен. Так от беремо м'ясо. Сюди шпуш-пуш-пуш. І з раменом. Чудесно. Як то смачно. Блін, приготов грибок. На. Дуже смачно. О боже, згорів.
툭슈, 툭슈, 툭슈.
О, 맛있다.
맛있어?
응.
툭슈.
Добрий ранок. Ми прокинулися, їдемо на роботу. Нарешті я вдома. Ми з Джином добре відпочили, прокинулися зранку, поїхали відразу на роботу. Я Джину допомогла з роботою, тепер я приїхала <laughs> додому, я вже вдома. От, зараз піду вже монтувати цей влог. Сподіваюсь, він вам дуже сподобався. Я буду дуже вдячна за ваші сердечки, за ваші коментарі. Каже Джині, папа, дякую за перегляд. Жу-жу-жу. Жу-жу-жу. Жу-жу-жу.